Звідки ви? Ви з України? Знаєте, українці, я трохи розчарований. Ова. Гадаю, ми знаємо, де московити. Ви румунка? Чому ви розчаровані українцями?
Because all of the money from Romania is going to Ukraine now.
Усі гроші з Румунії йдуть в Україну? Пані, у нас немає ніяких грошей. Гроші йдуть в Україну, так, бо вони ризикують своїм життям. Ми платимо, щоб вони ще більше ризикували життям. Знали, що вони також захищають нас? А? Ви взагалі усвідомлюєте, де знаходиться Україна на карті? Знаєте, що з іншого боку України?
Yes, I'm not American.
Так, ти не з Америки, але ти тупа, як американка. У мене інша претензія до українців. Моя претензія у тому, що вони не приїжджають до Румунії. Ви знали, що в Болгарії більше українських біженців, ніж у Румунії? Уявляєте, як це мене засмучує? Бо українці їдуть через Румунію, щоб дістатись Болгарії, яка з іншого боку. Ми стоїмо на заваді. Румунія є перешкодою. Румунія – це США для мексиканців, які хочуть в Канаду. Я не знаю, чи ви знаєте, але Московія веде гібридну війну. У Румунії нещодавно були вибори, і усі нацисти, які балотувалися на вибори, спонсорувались Московією. Ось чому нам потрібні українці. Вони допомагають не лише собі, а й нам, і решті Європи.